Вітаю вас на каналі. Хочу вам сьогодні зробити огляд невеликий і сама подивитися разом з вами, що нового в мене тут прибавилося, що підросло. І в кінці відео покажу вам новиночку, яку я довго чекала і нарешті отримала. Бігліпчик Сакура, дивіться, які величенькі два квітоносики вже квіточка наростила. Чемпіончик метелик, бачите, вже збільшився квітоносик, ця квіточка росте у мосі. От, і тут у мене Джанет Брендон. Думала, що, можливо, там корінець, але бачу, що все ж таки там квітоносик. Про цього пелорчика алігато всі бачите, воно квітоносик є, а ті, хто слідкує за каналом, знає, що влітку я мазала бруньку і хотіла від цієї квіточки діточку. Але тепер, бачите, вона розбудила дві бруньки і виростила свій квітоносик, ростить. І тому будемо дивитися, що з бруньок буде, можливо, десь якась дітка, а можливо, й будуть там квітоносики. І поряд її сестричка, звичайна алігато, там он теж наклюнувся або корінець, або квітоносик. Мені ще не зрозуміло, може, тут у нас є більш професійні знатоки і підскажуть, що то виглядає. Воно таке кругленьке, немає острого кінчика, як у квітоносика, але мені не зрозуміло ще. Звичайно, що дуже хочеться, щоб то був квітоносик, дуже я жду, тому що коли вона до мене прийшла, то вона була всього на два листочка, не дуже в такому доброму стані, але була з квітоносиком, не моїм, а попередньої хазяйки. Це віконечко я вам рідко показую. Зараз показую вам, це в мене Карибська мрія з одним таким уже длинненьким квітоносиком. На цьому віконечку не так багато квітоносів. І тут у мене орхідейки такі, що вже повідцвітали, і я їх сюди позносила. Ось Черіон, орхідейка сортова, це Надіон. Я все виглядаю в неї квітоносика, але ж поки що немає. Вона тільки витягує свою шийку, а квітоносика ще не дає. Дуже гарна квіточка, мені подобається її окрас. Вона відливає таким, знаєте, перламутром. Купувала я її в Епіцентрі. І вона була така, знаєте, каскадна, каскадна форма в неї була. Тут у мене це лігатоподібна орхідейка. Теж я купувала її з квіточкою, дорослу, через Viber-групу. От, і подивимося, яка вона буде в домашньому цвітінні. Також Бебі Динаміт у мене Випустила квітоносик. Ну і тут більше немає квітоносиків. На цьому віконечку в мене є квітоносики, і це більш таке ну, східне віконечко, тут більше сонечка попадає на нього. Бачите, обрізала арт-нуво метелик, пересадила його в закриту систему, і він дав квітоносик і розбудив на старому гілочку бруньку. Тут у мене, бачите, вже підросла мілкоквіткова бабочка, підростила свої квітоносики. Один взагалі такий величенький, а один трошки менший. Це в мене немає там. Тут показувала минулого разу вам Ліодору метелика. Все ж таки з обох боків розбудив він свої, не розбудив, а випустила орхідейка квітоносики, а старий, який був, з яким вона прийшла, так орхідейка його і не розбудила. Це Лімпопо. Хто стежить за відео моїми, той знає, що не так давно я її теж пересадила, обрізала їй квітоносики, і ось бачите, вона вже ростить новий квітонос. Видно, ця квіточка дуже любить поквітувати. Це мілкоквіткова сакура, бігліпчик. Подивимось, які зараз у неї будуть цього разу квіточки. Це в мене бігліпчик, я називаю принцеса, але ця принцеса білого кольору. Я знаю, що принцеса є, вона такого бускового кольору, а моя біла, і вона дуже схожа. Я назвала її теж принцесою. Ось такі кашпо в мене тут стоять. Хто знає, то теж бачив мою стійку ковану для квітів металеву, і я там зберігала в таких кашпо орхідейки. Але зараз я їх принесла сюди, щоб вони повипускали квітоносики, бо там 7 орхідейок в мене стояло, і от вони поки що всі без квітоносиків, тому я змінила місце. Ну, а тут іще в мене Болдіон метелик і Little Gem, теж з квітоносиками. І ось Carrot Cake, теж вона поки що без квітоноса, але нарощує коріннячко, листочок з центру там такий гарнесенький ростить. Поки що вона не дає квітоносика, але така в активній фазі рослинка.
Так, і в мене тут іще на низу, да, там іще звичайна Ліодоро, тако бігліпчик теж поки що без квітоноса. Ну і, як завжди, я вам теж буду показувати динаміку квітів, які тут поряд. Це різдвяник, і ось дивіться, в нього теж бутончики збільшуються. І зараз вже видно, який колір на якій квіточці можна буде побачити. І перейдемо ще до цього віконечка з моїми підлітками. І я тут пару днів назад обнаружила, що в мене в кінці жовтня я отримувала поставку, це стюартіана, і побачила, що вона теж дала квітоносик. Стюартіана і Little Emperor, це маленький імператор, про нього вже я якось казала. Квітоносик він свій ростить, це пелорчик. Тут теж з'явився квітоносик, не було його раніше. Це в нас метелик Вулукейшн. Так. І ще, ага, тут це Cherry Bomb, ну про неї я вам теж розповідала, я її купувала з квітоносиком. Ось мої малята, фласята, <laughs> теж листочки свої підрощують в мосі. І ті орхідейки, що я вам тільки що показувала, вони теж в розпушеному мосі. Я їх не пересаджувала, я їх розпушила, і вони квітоносики дали квітоноси. Ця орхідейка теж дала квітоносик малесенький, його ще навіть там єлі-єлі тільки видно, але вона в корі. Це у нас Lucky Leopard, метелик теж. Вона в корі і, бачите, теж дала квітоносик. І переходимо до моєї новинки, яку я недавно отримала, вчора забрала з нової пошти. Вона вже в мене постояла, адаптувалася, я її розкрила і хочу з вами поділитися її такою ось красою. Да, орхідейка стрес перенесла, бутончики я бачу, що деякі вона повідсушує, тому що вони такого, знаєте, кольору стали яскравого, і ну, воно видно, коли орхідейка їх скидає. А розеточка тут така ярка, салатова, акуратна, гарненька.
От, і коріннячко тут є. Сухе коріннячко, гарне. І я вибирала цю квіточку із двох, мені давали на вибір. І ви знаєте, друга квіточка була більш крупна, сама квіточка була. І я дивлюся, що на моїй квіточці більш такого якогось рожевого кольору, а на тій квіточці було більше такого пудрового кольору, ще присутній був. Але ж мені більш коріння понравилось на цій квіточці. Тому думаю, що, можливо, в домашньому цвітінні вона буде уже у всій красі, як є. От, головне, щоб було коріннячко. Поряд мій чарівний дикий котик. Проливала його лимонною водичкою. От, там буде збільшуватись, думаю, бутончик. А це моя Лека Фантастік, серце дракона. В мене є одна, вона зараз, я її не показувала, але ви знаєте її, ми разом квітоносик обрізали. А вона зараз новий видала квітоносик. Буду теж чекати. Тут теж у мене бігліпчик дав квітоносик. Малятка ще стоять, тут 2,5. І є тут у мене спайдер. Ось він теж квітоносик свій дав. Літом я зрізала його, і він нарощує новесенький квітоносик. Ось така в мене на сьогодні вам інформація по моїх квітах. Будемо спостерігати разом динаміку. Ще в мене є один експеримент, який я хочу потім вам про нього розповісти і зняти відео. Ну, а на цьому буду з вами прощатись. На все вам добре, гарного дня і до побачення.